Минулий тиждень для Шосткинської громади видався вкрай важким. Ворог двічі атакував територію, цілячись в об'єкти енергетичної інфраструктури. Наразі пошкодження ще не усунуто, через що низка мікрорайонів міста та навколишні села зіткнулись з дефіцитом електрики. Про ситуацію на апаратній нараді повідомив міський голова Микола Нога.
Ворог продовжує обстрілювати всю територію України, всю енергетику в Україні, і це теж накладає свої негативні відношення до нашої, на забезпечення нашої громади електроенергії. Такі вулиці, як Прорізна, Локотки, Депутатська, населені пункти Маково, Вороніж, Собічево і цілий ряд других вулиць, і цілий ряд других населених пунктів не мають електроенергії по двадцять і більше годин. Тобто електроенергія практично відсутня і в цих умовах надзвичайно складно. І особливо складно людям, яких опалення потребує електроенергії.
В окремих старостинських округах систему опалення змушені були підключати до генераторів. Окрім тепла, у частині населених пунктів зникла і вода, оскільки робота насосних станцій напряму залежить від стабільного живлення.
Цю роботу я прошу старостів розгорнути на протязі цієї неділі. Частина населених пунктів відсутня вода в зв'язку з електроенергією відсутності. І тут будемо працювати не тільки над генераторами, тому що виявилося, що насоси, які подають воду в систему надзвичайно, ну, великої потужності, і тому таких генераторів просто нема. Треба, треба міняти насоси, треба підходи. Я прошу кожного староста розібратися з системою водозабезпечення і вийти своїми пропозиціями. Комусь електростанцію треба поставити, комусь її треба заправити, комусь треба е, поміняти насос.
За вихідні у Шосткинській громаді є постраждалі від ворожих обстрілів серед цивільного населення. Про це повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин. Серед поранених – дитина.
За вихідні маємо цивільних постраждалих, сім'я з двома маленькими дітьми. Стан дітей задовільний, слава Богу. Е, ще один мужчина середньої важкості. Медична допомога надана в повному обсязі.
До воєнних викликів додались і погодні. Через суворі морози до медиків почали звертатись пацієнти з обмороженнями.
На жаль, е, маємо на минулому тижні один випадок відмороження і один випадок переохолодження. Вони не важкі, але закликаю, обидва пов'язані з зловживанням алкоголем, закликаю грітися горілкою вдома, а не на вулиці. В цілому, незважаючи на морози, заклади працюють, певні проблеми виникають, ми справляємося, медична допомога надається в повному обсязі.
Через низькі температури у громаді цілодобово працюють пункти незламності та обігріву. Так, один з них працює у дитячій лікарні.
Працювали пункти незламності і пункт обігріву цілодобово. Всім присутнім, хто відвідувачі, всім було надано необхідну допомогу та чи гарячий чай, печиво.
Питання протидії низьким температурам та координації служб обговорили і на засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Також продовжується робота і посилилась вона по захисту об'єктів інфраструктури. В межах завдань від Кабінету міністрів України, обласної військової адміністрації проводиться робота по розгортанню додаткових пунктів обігріву та перевірці наявних пунктів незламності. Ці вимоги доведені до всіх балансоутримувачів пунктів незламності і пунктів обігріву.
Відповідно до державного розпорядження, мережу пунктів обігріву в громаді планують розширити. Це пріоритетне завдання, над яким зараз працює місцева влада.
Ми на минулому тижні працювали над тим, щоб їх дійсно збільшити. І там в окремих і в старостинських округах, і в окремих установах збільшилась кількість місць укриття, місць обігріву, пунктів незламності.
Попри складну безпекову та енергетичну ситуацію, Шостка продовжує приймати людей, які тікають від війни. Наразі в управлінні праці та соцзахисту на обліку сім тисяч сто шістдесят три переселенці. За останній тиждень їхня кількість зросла ще на двадцять осіб. Очільниця управління Антоніна Найметенко запевнила, соціальна підтримка надається в повному обсязі. Зокрема, триває забезпечення людей з інвалідністю необхідними засобами реабілітації.
Прийнято двадцять дев'ять, двадцять дев'ять пакетів на отримання допоміжних засобів реабілітації, опрацьовані всі та замовлено. Також продовжується робота фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Ними на минулому тижні надано вісімдесят дев'ять послуг. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, продовжує роботу в даному напрямку. Здійснено виїзді, виїзди за п'ятью адресами, проводилася відповідна оцінка потреб даних сімей. За програмою з кривдниками охоплено шість осіб, теж з ними проводиться відповідна робота.